Hey there! Привіт-привіт! It's time to learn English. Е, Саме час повчити англійську мову. Сьогодні ми розберемо W H questions, yeah? Or W H question words. Сьогодні ми поговоримо про спеціальні питальні слова. І називаються вони W H. Е, І відгадай, чому вони так називаються. Ось, наприклад, ми починаємо запитання з таких слів, як, наприклад, when, what, why, who, where, and so on, і так далі. То чому вони називаються W H? Тому що, правильно, тому що вони починаються на дві літерки, на літерку W і на літерку H. Так, починаються ось ці запитання. Коли ми задаємо такі запитання, для чого вони взагалі потрібні? Тож в англійській мові існують два типи запитань. Перший тип – це yes or no questions, yes or no. Yeah? Yes or no questions. Це запитання, на які ми можемо відповісти так або ні. Вони зазвичай починаються з допоміжного дієслова. Допоміжні дієслова у нас бувають різні, це не лише do або does. Це залежить від часу, так, у якому ми розмовляємо, будуємо речення. Наприклад, do you like learning English? Тобі подобається вивчати англійську? Ну і, звичайно, тут лише один <laughs> можливий варіант відповіді. <laughs> Yes, I do. Так, I'm joking. Я шуткую. Я жартую. Так, окей. Це перший тип запитань. Другий тип – це той тип запитань, який ми сьогодні розбираємо. W H questions. Тобто це запитання, коли ми хочемо дізнатися якусь конкретну інформацію. So when you are asking for a specific information. Specific, так? Щось дуже конкретне, специфічне. Давай розберемо, по-перше, як будується речення, який порядок слів тут у реченні, тому що а, в англійській мові все фіксовано. Так? Порядок слів він в реченні він обов'язково є. І тут не можна собі як-небудь е, щось сказати чи е, кидати там підмет в кінець, присудок на початок, питальне слово де там хочу, зробив салат, е, і ви собі здогадуєтесь, що я хочу сказати. Так? Так не буває. Тому на початку, на початку речення питального ми будемо ставити ось це W H слово. Ем, наприклад, ми хочемо запитатися щось з where. Візьмемо звичне запитання. Where. Далі. Далі має бути допоміжне дієслово. Ми пам'ятаємо, що беремо таке дієслово, в якому часі ми говоримо, так? Where do.
Далі. Е, далі має бути підмет you і далі головне е, дієслово в реченні, так? Смислове дієслово в реченні. Uh, for example, where do you live? Де ти живеш? І зверніть увагу, що тут ми не пере... ну, що ми не перекладаємо допоміжне дієслово, так? Тому що воно не має якогось ем, значення, воно має лише граматичне значення. Um, so where do you live? Де ти живеш? Так? Ось ми з вами побудували елементарне, елементарне W H запитання. Пам'ятаємо, що порядок слів тут фіксований. Питальне слово, допоміжне, далі підмет, далі присудок і далі всі інші члени речення, додаток, обставина і тому подібне. У нас є багато питальних слів. Давайте їх розберемо. Отже, перше, розпочнемо з what. For example, what is your favorite color? What is your favorite season? Yeah? Який твій улюблений колір? Яка улюблена твоя пора року? What означає який або що, так? Коли ми кажемо, наприклад, what is this? Що це таке? Тут буде означати що. Ем, наступне слово е, це which. Which означає також який. І тут спробуй розберися, так? Яка різниця між what яка, е, і між which. Так от, різниця наступна. Which ми використовуємо тоді, коли у нас є якийсь певний вибір. Коли ви дивитесь, наприклад, на два зошита, чи на два світери, чи на дві сукні і не знаєте, між якою вибрати, так? Наприклад, ви запитуєтесь подругу: "Which dress do you like more? Uh, this one or this one?" Яку, uh, яка сукня тобі подобається більше? Ось ця чи ось ця, там зелена чи uh, рожева? Um, окей. Тобто which використовуємо тоді, коли в нас є alternative, альтернатива, вибір. Uh, then, who. Who означає хто. Да? Наприклад, um, who is this man? Yeah? Хто цей чоловік? Хто він такий? Uh, далі, where. Where ми вже розбирали, так? Where do you live? Де ти живеш? І також where може означати не лише де, а і звідки. Е, ви точно чули це запитання, якщо ви трішки вже вивчаєте англійську. So, where do you come from? Yeah? Звідки ти родом, так? Um, окей, then when. When означає коли, так? When did you last go abroad? Коли ти востаннє а, їхав за кордон, так? Якщо ви хочете запитатися, о котрій щось відбувається, наприклад, party, чи о котрій е, відправляється Автобус чи потяг, ви задасте запитання за допомогою what time. Вже заговорилась. What time означає о котрій. For example, what time does the film start? У котрій починається фільм. What time, what time does the train leave? Або о котрій е, відправляється е, потяг. Окей? Why? Why означає чому. Запитуємося, якщо хочемо дізнатися причину чогось. For example, why do you enjoy your hobby? Чому ти, тобі подобається твоє хобі? Так? Також ми використовуємо е, таке питальне слово, як how. How означає як. Uh, for example, how did you manage to cook so much food in one hour? Як ти зміг чи змогла зготувати так багато їжі за годину? Да? How? How do you do that? Як ти це робиш? Або е, запитання, яке знає навіть той, хто не вивчає англійську. How are you? Як ти? Так? Як є ти, якщо дослівно. Далі, how much or how many. Коли ми хочемо запитатися скільки, ми будемо використовувати how much або how many. How much використовуємо з незлічуваними іменниками, with uncountable nouns. How many використовуємо зі злічуваними іменниками, іменниками with countable nouns. І всі також знають запитання how much does it cost? Yeah? Скільки це коштує? Або how much is that? Or is it? Скільки це? Yeah? Так, також ми можемо запитатися how long. How long означає як довго. Так? For example, how long will you stay in Paris? Як довго ти будеш а, ще в Парижі? Також ми можемо запитатися how old, how old are you? Так? Скільки тобі років, так? Наскільки старим ти є? How old are you? Тому подібне. Тож, я сподіваюся, що сьогодні ви зрозуміли, як будувати W H questions. I hope for it. And uh, see you in my next video. І побачимося в наступному відео.